Всім привіт! В цьому відео ви навчитесь збирати звичайний кубик Рубіка 3 на 3. Давайте почнемо. Спочатку ми розбираємо його, він у мене, як бачите, вже розібраний. Далі нам треба наступним кроком зробити так, щоб ось тут з верхньої сторони у нас був білий хрест. Тобто ми повинні до білого центру білі деталі повставляти. Тобто ми повинні їх сюди попередвигати. Ось, наприклад, мені залишається тільки один вставити кут. А у вас може бути по-різному. Ось далі наступним кроком ми повинні зробити так, щоб ось ці центри і деталі були разом, щоб вони знаходилися разом, щоб вони співпадали один одному. Тобто, ось дивіться, червоний з червоним, синій з синім. Вони знаходяться поруч і вони співпадають. А ось ці не співпадають. Ось, як бачите, їх треба поміняти місцями. Щоб це зробити, ми використовуємо таку формулу. Цією формулою ми зробили так, що у нас тепер оця сторона і протилежна до неї співпадають, а ось ці ні. Далі, щоб нам зробити, щоб всі співпадали, ми зробимо таку формулу. Ми зробили це, і, як бачите, у нас всі центри і ребра співпадають. Ось. Наступним кроком нам треба зробити так, щоб ось ці кути з білими краями стали на свої місця. Тобто, наприклад, ось біло-червоно-зелений. Ми його робимо таку формулу, щоб його перемістити наверх. Тобто ми робимо отак. Отак. І тепер дивіться, у нас оцей кут, який був тільки щось тут, він тепер у нас зверху. Тепер ми знаходимо такі сторони, як зелений і червоний. Тобто ось він у нас кут, і нам треба його поставити сюди. Щоб його поставити, ми беремо, передвигаємо його сюди. І тепер знову робимо ту ж саму формулу. І отак ми робимо ту ж саму формулу до того моменту, поки цей кут не стане на своє місце, щоб білим він був знизу, а з цих сторон він співпадав. Далі робимо з іншими кутами те ж саме. Тобто ось помаранчевий, зелений і білий. Ми його видвигаємо наверх, ось він, і шукаємо. Ось ця сторона, де він повинен бути. І тепер ми в цю сторону його повертаємо. Ось.
Ось він на своєму місці. Далі ось, наприклад, червоно-синій, білий. Ось, ми його сюди ставимо і робимо півпав. Тобто ту ж саму формулу, яку ми повторювали кілька разів. Але бувають такі випадки, якщо ось так білий, ось тут, збоку. Тобто ось нам треба його сюди поставити, він ось тут, на вас дивиться спереду. І щоб зробити легшим цю формулу, то ми повинні зробити ось так. Оцей кут, він стоїть отут, ми його повинні здвинути. Потім оцю сторону повернути, повернути назад кут і опустити. І все, у нас ось тут зібрався кут легше, ніж звичайною формулою, і у нас зібрались всі кути. Далі, щоб продовжити збирання, нам потрібно поставити ребра на місця. Тобто ми беремо ось, наприклад, ребро, це зелено-червоне. Воно повинно стояти ось тут у нас. Ось. Щоб його поставити, ми повинні ось це ребро, яке отут повинно бути, ось воно ось тут повинно бути. Ми його повинні прибрати вліво. Ось воно тут. Ми його беремо, отак робимо оцю формулу. Потім ми беремо, перевертаємо кубик отак і робимо ось таку формулу. Та ж сама формула, як звичайний півпав, тільки це лівий. Далі робимо ось те ж саме, червоно-синій. Ось, нам треба його сюди поставити. Ми його беремо, віддвигаємо і далі ось так. Правий півпав, лівий півпав. Далі ось у нас є такий випадок, коли треба поставити помаранчевий синій. Тобто ось у нас синій, ми його віддвигаємо вправо. Тепер ми робимо все навпаки. Ми робимо спочатку лівий півпав, ось так лівий. Перевертаємо в цю сторону і робимо правий. Після цього у нас виходить так, що ми зібрали вже дві сторони. Ось, як бачите, у нас тут зібрались всі сторони, але залишилось зібрати ось цей слой і ось тут, оцей верх. Тепер ми що наступне робимо? У нас є таке значення, як полоса. Ще є таке значення, як 9 годин. Чому? Тому що є таке, коли виходить із жовтих кубиків, отут, отак і отак. Чому 9 годин? Тому що 9 отут по годиннику, а тут 12. І виходить 9 годин. Щоб виправити цю ситуацію і зробити отут жовтий хрест, який нам потрібен, ми повинні зробити ось так. Ми беремо, там, де отак лінія, ми беремо і ось так провертаємо. Далі ми робимо півпав.
І бачимо, що у нас вже зібралася ця сторона і ось ця. І ось виходить, у нас уже ліва сторона зібрана. А бувають і інші випадки, коли жовта сторона так не співпадає. Бувають інші випадки. Про це я розповім вже в наступному відео. Поки що робимо з такою ситуацією. Ось, значить, ми шукаємо такі кути, щоб вони співпадали. Тобто, ось у нас два помаранчевих були, вони були. І я їх поставив на помаранчеву сторону. Тобто вони у нас співпадають, а ось ці треба поміняти місцями. Тоді ми беремо ось так кубик і повторюємо цю формулу. І у нас виходить ось така ситуація, що ми зібрали жовтий і зібрали одну сторону повністю. Ось бачите? І залишилась ось така ситуація, що у нас не співпадають тільки центри. І щоб їх легко зібрати, ми можемо зробити ось так, отаку формулу. От дивіться, нам треба, наприклад, цією формулою ми переставимо ці сторони по годинниковій стрілці. Тобто ми їх переставимо сюди. Тобто цей нам треба сюди, і він якраз сюди переставиться. А якщо у нас не по годинниковій виходить, тобто якщо, наприклад, нам треба оце переставити сюди, то ми робимо ту ж саму формулу, яку я зараз покажу, але кілька разів прийдеться робити. Два рази там. Тобто робимо ми таку формулу. І ми зібрали кубик Рубика. Я вас вітаю, це, як на мою думку, було легко і нескладно. Тому підпишіться, будь ласка, якщо вам не важко, і поставте лайк. Дякую.